Вітаю, шановні, до вашої уваги гра Zombie Rollerz. Я думаю, по відеоролику, який там було на початку, ви зрозуміли, що треба робити. Катаємось на такому от здоровенному, не знаю, трактор-екскаватор, коротше, і просто знищуємо орди зомбі, які кожною хвилею все сильніші, сильніші і сильніші. Ну, там прокачка є, гарматки, зброя різна, коротше, якісь унікальні там будівлі на карті, які треба дослідити, щось з них вилучити, повернутися на базу, покращити свій екіпаж, коротше, ну, традиційне виживання у світі зомбі на екскаваторі. А ну давай. Так. Базове тренування. А, мені далі не дадуть подивитися, поки я не пройду. Окей, поїхали. Так, керуваннячко. Спринт. Ага, використовую енергію, ясно, ротація камери. Тра-та-там, краш, зламайте цей. Окей, так. Керувати, наближати я не можу. Мапа у нас тільки там. У мене є Касандра, Емері, які, я так розумію, лікуванням займаються. Джеремі і Форест доставкою. А Каштон і Сем ремонтом. Угу. Гроші. Метал. Є детальки. І деталі шарів. Так, ну хпшечка ясна. Enemy health, enemy damage. А ну. Так. Ага, як танк крутиться. Тобто повернути або так, або на місці можна. Так, ага, о, зомбаки повилазили. Зомбі-елімінати. Ой-ой-ой. Все. Так. Уламочки. Ламається техніка. Ага. Не просто покатушечки. А може зруйнувати колесо, ти зупинишся, тебе захавають. Для ремонт йде тик-тик-тик. ХПшку відновив.
Кулемет. Турет, кулемет. Натисніть, натискаю. Натисніть інсталяція. Інсталяція натиснута. Так, Machine Gun, оберіть. Ну, у мене тут <laughs> базово. Ну, а куди ще? Сюди. Там ще якісь приколи, до речі, є, бачите? Тут туретка, тут керування, тут персонажі. А це, так розумію, лут. Confirm. Так. І вийти. Угу. Натисніть на третій індикатор. Угу. Оберіть атакувати. Окей. Зелена зона показує, куди. Ага. Кулемет спереду, атакує спереду. А якщо я вимкну? А, ну це чисто для мене, ясно. Щоб зону показувати. Так. Рухайтесь в наступну секцію. Угу. Що це таке? Gears, давай. Так. Потрібна більша швидкість. Угу. Ваш спринт і Energy Bar. Що таке? А, прискорятися треба на шифті. Ясно. Треба було shift натискати, там он знизу я не подивився. Так, більше швидкість, апгрейд, ремонт. Давай. Так. Оберити інженерку. Угу. Можна все це апгрейджувати. Ясно, давай. Ха, прикольно виглядає. Upgrade Engine до третього рівня бистріше. Ага. Покращуються параметри. Ясно, за 600 цих. Так, все. Деталек нема. А можна інше подивитися? О. Так. Чувачки. Колесо. Блін, прикольно. Заднє і двигло всередині. А екіпаж? Опа. Ну, тут тільки одного можна подивитися поки що. І теми нема. Гарматка. Так, що ми маємо? Good job, каже. Ready more challenge. Я такий. Стривай, що там? Блін, наклонити не можна, шкода. А, там все забрав. Так. Так, о-хо-хо-хо-хо. Так. А, перезарядка, йоханий бабай.
О! Хана там бабла насипали. Так, continue. Так, тренування я пройшов. Ну, яскрава іграшка. Гля, зомбаки з щитами, в шоломах. Там якісь монстри. Там на танках, зомбі на танках. <laughs> Хорош. Так. Зомбі на танках — це цікаво. Так. Ага. По мапі показано, короче, де що знаходиться, куди їхати і що збирати. Давай. Так, you have turret. Ага, management mode. Мод для турета. Побудуйте нову turret, та turret база. Так, апгрейд. Обрати gunner. То в мене такий. Давай. ХПшка, дамаг. Crit damage, дальність трішки більше. Angle. Що таке angle? Перезарядка залишилася. Fire rate сильніший. Clip size, це, мабуть, більше навколо себе. А ну. Все? 9, каже. Що 9? Побудувайте нову тут. Побудували. Дякую. Назад. Так. А що то за меч? Ля. Отут меч намальований. А, це, мабуть, мене застопнуло на цьому кадрі, коли підбирав. Давай позаду. А що це? Roll Metal Balls по землі. А, шарі кидає, мабуть, на землю. Давай сюди назад. Бо позаду нічого. Ну, я так розумію, звідси викачуються шарики і падають і дамажать. Так. Orb Fire. На турель дамаг 10, шанс на 3 секунди щось там по зомбі. Так. Давай оцей. Так, там заряджається довго, до речі. Арарар. А, вон шари полетіли. Так. За кожне вбивство максимум ХП, максимум 15%. Turret damage. Давай поки що це. Там ще бігають. Я щось збираю. Арара. <laughs> Звуки такі прикольні в них. Арара. А, снарядів нема.
Та блін. А це що таке летить? Ля. Фіга. Вогонь. Арарар. Арарар. Так. Trinket or Potion. Давай туретку прокачаємо трішки. А ну. Арарарар. <laughs> Так. Блін, куди? Ви шари викидає просто на автоматі. Що за... А можна якось її? Можна мені її. Блін, я не знаю. Вона мені не подобається. Ну вона стріляє, коли хоче. Ну, нафіга. Ну і куди? Якась фігова штука, треба продати її буде. Так. 400 голди треба. Арар. Так, стривай, там щось було. Охо. Так, turret damage, turret crit damage. Давай кріти. Help. Так, захищаємо, захищаємо. Unit upgrade. Фігура, ага, давай. Так. Оцю штуку. Оцю? Серйозно? <clears throat> Ну давай, я не знаю навіщо, давай. Crew limit. А, мабуть, для цих. Зараз. Ой, їх там. Help. Так. Turret range, angle. Давай цю штуку. Ну, шари взагалі, ну вони просто на автоматі викидаються. Це така фігня. Ти куди ля, що махай руками? Арарар. Поїхали далі. Ну-ка. Ну блін, ну ви серйозно. Арарар.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так. Арарар. А воно в них ще й не влучає. О, рятую, рятую. Я врятував його? <laughs> Що просто переїхав. Ну, це ну, блін, ну. Максимально це шари бісять насправді. Warning, застривай warning. О, чувачок тільки. Слушай, давай я тебе зніму нафіг, ти мені не подобаєшся. Я краще сюди щось інше поставлю. Давай отак. Ну, може, це. Ще апгрейднути. Та <laughs> таку лажу апгрейджувати. Так, я б двігло, мабуть, а? 200. Давай. Так, все, більше нема. Що у нас тут є? Це я приколи поназбирав за цей. Екіпірувати. Так. Всі турити видають. Ага. Давай, на 200. Warning. О, прикольна штука. Так, стривай, тут щось є. Там позаду щось насипало. Так. Turret damage 15. Arc Auto Repair. О, давай! Арар, арар. Пішла жара. А ну стій. Що я можу поставити? Ні, не сюди. Давай сюди. Так, launcher з каракататаран, зомбі так. Ага, давай. Так. Апгрейд на дві вже ні. Колесо. Давай це. Поки що все. <laughs> Так, нема нічого більше. А на автоматом? Окей. Так. Оу. А це що таке? А ну.
Фіга там критануло нормально. Арарар. Так. Ще Body Health, соточка, не давай. Так, дамага, давай оце ще. Все, врятовані? <laughs> Що у нас ще є? Так. Колесо оце треба апгрейджнути. Давай оцю штуку. Ах. Так. Що це за... Ага. Снарядики. Капець. Так, то давай тепер можна і це взяти. Так. О, давай цю штуку дамага. Turret damage десяточка. Так. Це розвалимо нафіг. О! Ух ти. Хвилинку. Хвилиночку. А що тут у нас? Давай цей поставимо, а сюди цю штучку. Апгрейд. Давай цього. Так, ти у нас що? Приманка. О, попереду. Та й позаду. Так. На Body Health. Не зараз. Ого, там лучі нормальні. Ви бачили, як цей лазер шмало? Ану. Він на автоматі якось. Мені треба слідкувати за таймінгом, ну серйозно, це що за фігня така? О, там здорові якісь. Випалюємо, випалюємо. Хана, тут треба крутитися. Так, піди, мишка. Так, я когось підібрав. Окей.
Ага, вон рицар йде. Зомбі-рицар. А ну дайте йому боляче. Не влучу трішки. Турелька. Бла-бла-бла. <laughs> Таке бла-бла. Хана тут луту. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, їх там. А ну. Так, все, поїхали звідси, там вже стріляють по нам. Ой-ой-ой. Що тут за фігня така? Так, стривай. Зомбі Денс. Екіпірувати. Подивимось, що воно робить. Команда. Так, ага. Фіолетовий, синій, стандартні сірі. Так, гарматки. Апгрейд. Так, back. Апгрейд. Давай тебе. На що там ще є? На тебе. Тебе можна ще, та? Чудово. Ну, прокачався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я подивитися треба було. Хана їх там. Ой-ой-ой-ой-ой. О, я лутецький бачу по мапі, а ну поїхали. Ой-ой-ой, що це таке? Я теж хочу. Ай. Я таранюся в нього. Так. Давай. Так, і це мені рандомно випала ця фігня. Давай цю. Так. Давай цю. Ану. Що це було? Так. Там щось зелененьке. Ану, поїхали туди. О, обірвався. Опа, рятувати, рятувати. Так, нормально. Вони ще захисти різні будують.
Жесть яка. А що он там атакує так сильно? Так, стривай. А, давай двигло. Це саме важливе зараз. Так, апгрейд, kill, kill, давай цей. Окей. Головне крутитися. А, вон танцюють. <laughs> Poison, luck, turret, crit chance, давай. Дурдом починається. Турельки. Давай, давай уже фіг з тобою, давай, confirm. Так. О, жара! Вивалюємо звідси. Так. Ламали мене. Прикольно. Так, тра-та-там, wishlist now, main menu. Так, стривай. Ага, і поновить. Коротше, ну, <laughs> блін, іграшка насправді така, ну, прикольна. Мені сподобалось. Коли вийде, правда, я не знаю. Доступно тільки пролог. Кому цікаво побігати, пограти, там, ну, бачили, поки ти живеш, ти там далі граєш, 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 хвилі, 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 коротше. Я посилання залишу на неї, кому цікаво, можете зайти, скачати, пограти. Воно там по об'єму, там капець, там щось в районі гігабайта, здається, зараз. Ну, це пролог, там це, так би мовити, демоверсія. Тому що навіть коли вона виходить, нема ні дати, нічого, коротше, і все. Є і з мов тільки англійська і китайська, все, більше нічого. Кому зацікавило, будь ласка, посилання під відео, заходьте, скачуйте, пограйте. Не знаю, чи можна на мобілці, але я думаю, якийсь варіант на типу з яких. Та господи. Ну, оця от приколюха руками. Я забув <laughs> назву, як Switch, чи як вона там грає. Блін, назва вилетіла з голови, капець. Ну, ви зрозуміли, що в руках така приблуда для ігор. Все, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.